Господи ти мій.
Зараз, зараз, одну хвилиночку. Я приїхав просити вашої руки.
Та ви що, ну повторіть ще раз, я не почув?
Я приїхав просити руки вашої дочки Наталі Степанівни.
Ой!
Наталя Степанівна, вона ж чудова хазяйка, освічена.
Іване Васильовичу, це ви.
Здравствуйте. Попросити вас.
Молодарка?
Та ні!
Ой, моя звезда!
Ваш покійний чоловік, з яким я мав честь бути знайомим, заборгував мені по двох векселях 1200 карбованців.
Ой, який я лютий, який я
Лютий! Та мені легше сидіти на бочці з порохом, ніж говорити з жінкою. Досить мені хоча б здаля побачити оте поетичне створіння, як у мене інтерлюдії починаються судоми хоч гвалт.
Дай мені горілки! Ой, який я лютий, який я лютий!
Стрілятись! Так! Яка жінка! Що би вас взяв, вліплю кулю в мідний лоб!
Не підходьте! Геть руки! Ненавиджу!
Уся акторська трупа театру. Естрадно-симфонічний оркестр театру. Головний диригент Анатолій Сергєєв. Концертмейстер Людмила Стельмах.
Шановні наші дорогі актори, любі, ми знаємо, якою працею дається вам цей талант і те, що віддаєте сповна себе, свою душу, серце, своє горіння, свій талант Слава вам! Спасибі вам! Дай вам здоров'я, Боже, наснаги і всього того людського земного. А наша щира, завжди постійна любов до вас, вона є, ми її висловлюємо. І Наташі Ростові я дарую квіти, щоб ми вас всі любили.